Вітання аграріям! Прийшов час поговорити про протруєння насіння озимої пшениці. І неважливо, скільки ви сієте, чи 1 гектар, чи тисячі гектарів, такий, знаєте, базовий елемент технології, один з основних елементів технології, як протруєння насіння, він має бути присутній в нашій технології, і підхід до нього має бути зважений залежно від того, що ви сієте, як ви сієте, коли ви сієте, який попередник, тобто яку планову урожайність ви собі хочете, скільки ви туди будете вкладати. І від цього залежить і те, як ми хочемо зробити протруєння насіння і скільки ми хочемо на нього витратити. Тому сьогодні, знаєте, я думаю, що ми вже з вами десь рік тому говорили на цю тему, але минулого року, оскільки в нас ці технології були таки достатньо бюджетні, ми з самого початку намагалися здешевити, тому що не було ціни на зернові, і я навіть не дивилася, які ми тоді протруйники обирали. Я сьогодні трішечки про інші поговорю, напевно. Просто, щоб, можливо, щось буде повторюватися, але, скажімо, це те, з чим ми працюємо в цьому році, і з тим ділюся і з вами. Отже, дивіться, базова така схема захисту протруєння, входить туди фунгіцидний протруйник, інсектицидний протруйник і бажано хоча б стимулятор росту. Отаким чином ми якби так комплексно даємо рослинці хороший старт. Давайте поговоримо про фунгіцидні протруйники. Якщо проаналізувати от останніх там 2-3 роки, то багато ми використовуємо такий фунгіцидний протруйник від компанії BASF, як Іншур Перформ. Дві діючих речовини з групи стробілуринів і з групи триазолів, і таким чином нам триазоли захищають від сажок, стробілурини захищають від плямистостей, від гнилей кореневих, і таким чином ми маємо комплексний захист від хвороб. Тому в складі триазолів міститься тритіконазол. Ми знаємо, що тебуконазол, це діючі речовини класу триазолів, може трішечки затримувати нам сходи. Тому, якщо у нас ранні посіви, оптимальні терміни посіву, ми спокійно там можемо використовувати протруйники, у складі яких є тебуконазол. Якщо у нас пізні посіви, бажано не використовувати. І, скажімо, Іншур Перформ, щоб не думати про це, не про цей момент, не щоб він там фоном нам не йшов, а може нам щось там буде затримувати. Тому використовуємо Іншур Перформ в нормі пів літри на гектар і бачимо прекрасний чудовий захист. Ми бачимо осінню, всю осінь нам захищає, навесні у нас набагато менше плямистостей, тому спробуйте собі тара 5-літрова при нормі 0,5 це на 10 тонн. Якщо ми сіємо якісним насінням, ми плануємо високу врожайність, ми сіємо в ранні терміни, і ми хочемо довгий оцей захист, тому що осінь буває ж по-різному, буває довга, і навесні не завжди ми зразу, знаєте, можемо війти в поле, тому що можуть бути дощі, можуть бути приморозки, можуть бути різне-різне, але Хвороби собі розвиваються, тому якщо ми хочемо такий довгий-довгий захист, то я використовую рекомендації Ярослава Бая, ви знаєте, тому що ми часто записуємо спільно відео. Він до Іншур Перформ додає ще Систіву в нормі 0,3-0,5 літри на тонну, залежно від того, які терміни посіви, швидші терміни 0,5 літри на тонну, при тому, що норма, якщо ви подивитеся на сам препарат Систіва, там норма і до літри, але в комплексі цього теж вистачає для того, щоб мати такий пролонгований захист. Тому, якщо ви хочете хороший захист, якщо ви плануєте високу врожайність, скористайтеся цією схемою Іншур Перформ, чи будь-який там може бути інший протруйник, і плюс Систіва, тому що Систіва діюча речовина Ксеміум, яка нам додає оцього захисту і від гнилей, і від плямистостей, і від снігової плісняви, і від борошнистої роси. Тобто великий комплекс хвороб вона допомагає нам контролювати. Ще один хороший протруйник, який ми можемо використати, це Барітон Супер від компанії Bayer. Три діючих речовини: триазоли, стробілурини і флудиоксаніл. Флудиоксаніл нам якраз захищає від снігової плісняви. І триазоли, і стробілурини, ми вже говорили проти яких хвороб. Тому, знову ж таки, маємо, знаєте, три діючих фунгіцидних діючих речовини, тобто тільки проти хвороб, і маємо такий комплексний захист. В нормі 1 літр на тонну його використовуємо. Звичайно, що такі протруйники, знаєте, дешевшої лінійки, як Кватрофорс, Авіцена, ніхто не відміняв, працюємо ними. Багато, знаю, малих фермерів вони беруть, тому що, наприклад, Кватрофорс, він йде на пшеницю і потім там залишилося, використовуємо на сою. Тому і їх плануємо використовувати в цьому році. Тобто це такі основні протруйники, з якими ми будемо працювати. Далі, інсектицидний захист. Мені подобаються препарати, вони роблять свою роботу, які в своєму складі містять просто імідаклоприд. Системна діюча речовина, яка швиденько рухається, проникає в кореневу систему, коли рослинка проростає, і рухається швиденько по всій рослині, тобто захищає і кореневу систему, захищає і проростки. Дивимося на вміст діючої речовини, тому що є препарати з більшим вмістом, є препарати з меншим вмістом імідаклоприду, і від цього буде залежати норма. Наприклад, часто ми використовуємо Канонір Ультра. Вміст діючої речовини 600 грам на літр. Відповідно, пів літри цього препарату буде вам достатньо для того, щоб захистити сходи від ґрунтових шкідників. Якщо візьмемо такий інсектицидний протруйник, як Вітакс від компанії Хімагромаркетинг, там вміст діючої речовини 300 грам на літр, відповідно, даємо або літр, або ви знаєте, наприклад, що у вас там були попередники, давно там не було зернових, хороші попередники, відповідно, можна собі там зменшувати норму, але обов'язково, тобто Норма залежить від вмісту діючої речовини, і на це звертайте увагу. Якщо ви знаєте, що у вас є все-таки велика кількість шкідників, то варто використати препарати, які в своєму складі містять також і діючі речовини, які містять оцю газовий ефект, цю газовоподібну, фумігаційний, вірніше, ефект, газоподібну форму. Наприклад, ви можете використати такий препарат, як Командор Гранд, який в своєму складі містить імідаклоприд і циперметрин в нормі 0,5 літри на тонну, і ви знаєте, що ви комплексно захистили насіння. Також це може бути такий інсектицидний протруйник, як тіатрин, який в своєму складі містить тіаметоксам і бета-цифлутрин. Тобто тіаметоксам, він теж проникає через кореневу систему, він рухається акропетально, тобто всі наші проростки, які проростають, зразу туди поширюється ця діюча речовина. І бета-цифлутрин має в тому числі, знаєте, таку газову фазу, яка буде там захищати насінину в ґрунті, щоб нічого їй там не згамало. Ну і, звичайно, якщо хочете такий, знаєте, потужний захист, ви знаєте, що він вам потрібний, ви там або розкопували і бачили, що там велика кількість шкідників, або мали проблеми вже на тому полі з ґрунтовими шкідниками. Розумієте, зараз проблема ґрунтових шкідників, вона актуальна, вона існує. Я думаю, що багато, <laughs> багато з вас з цим зустрічалися, тому що м'які зими. Ми раніше вносили, знаєте, азотні рідкі добрива, які також мали негативний вплив на ґрунтових шкідників. Зараз їм там рай, знаєте, з однієї <laughs> сторони, якби, ну, живуть собі живі істоти і живуть, а з другої сторони, якби ми, як агрономи, маємо думати про те, що нам треба захищати свій врожай. Тому такий, знаєте, один, напевно, з кращих протруйників Гаучо Плюс, який містить імідаклоприд і клотіанідин у своєму складі, в нормі 0,5 літра на тонну. Якщо, наприклад, таке буває, і в мене таке буває, що зернові по зернових, то збільшуємо норму 0,6, 0,8, тобто, знову ж таки, дивимося залежно від своєї ситуації. Ой, значить, фунгіцидні ми проговорили, інсектицидні ми проговорили, тепер стимулятори росту. Я десь попередньо вже знімала відео про один з таких, знаєте, хороших стимуляторів, який мені подобається, який мені дає базу нашого врожаю. Це Фертіактіл SD від компанії Тімак в нормі 1-1,5 літри на тонну. Використовуйте і будете мати результат. Також не можу не згадати, знаєте, дві наших українські компанії. Компанія «Долина». Всім вам відомі препарати Вимпел, Оракул, Оракул насіння плюс Вимпел. Даємо, обробляємо насіння і теж маємо хороший захист. Ще один український виробник – компанія Ярило, яка в своєму портфоліо містить такий препарат, як «Активний старт». В ньому є і макро, і мікроелементи, є фітогормони, є амінокислоти, тобто є все для того, щоб наші рослинки отримали, знаєте, оцей поштовх для того, щоб рости і давати нам результати. Тому що приємно, коли нам, знаєте, наша така складна робота приносить нам і моральне, і матеріальне задоволення. Ось така інформація на сьогодні. Я обов'язково, знаєте, до своїх слів буду підписувати <laughs> все, і назви препаратів, і діючі речовини, кому як зручніше, тому що хтось орієнтується більше по діючих речовинах, комусь краще, от є назва, і я скористаюся назвою, тому і так, і так я стараюся прописувати, тому що у нас недавно була ситуація в господарстві, приїхали, не називаю якийсь препарат, дивіться, от ви називали отакий препарат, я його ніде не можу знайти. Думаю, я ніби і не називала такого препарату, що ж це може бути? Ну і потім ми дивимося це відео, а там просто на слух десь, знаєте, щось недостатньо чітко вимовила, і вийшла трошечки така незрозуміла інша назва, придумали іншу назву продукту. Тому все буду прописувати для вашої зручності. Користуйтеся, це перевірені продукти, ті, які ми користуємося, і отримуємо, знаєте, отак крок за кроком, роблячи нашу технологію, ми отримуємо хороші результати. Чого всім нам просто, знаєте, бажаю від усього серця, від усієї душі, тому що це наша робота і хочеться, знаєте, і в процесі отримати, розуміти, що ми робимо, і в кінці отримати результат. Все, це точно все на сьогодні. Буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.